Добрий день, шановні любителі шахів! У цьому відео ми розглянемо дуже цікаву партію, яка була зіграна у шостому турі жіночого гран-прі, яке зараз проходить на острові Кіпр. У цій партії білими грала Марія Музичук, а її суперницею була німецька шахістка, міжнародний гросмейстер Елізабет Петц. Розіграли суперниці сицилійський захист. Після Е чотири, С п'ять, кінь Ф три, Д шість, Д чотири розмінялися, кінь Ф шість, кінь С три і А шість. Варіант Найдорфа. Українка грає аш три, готуючи просування Ж два, Ж чотири. У відповідь німкеня нападає пішаком на коня, виходить чорнопольним слоном і після Ж чотири гальмує білого пішака ходом аш шість. Слон Е три, кінь Б Д сім, слон Ж два, кінь Б шість. Кінь прагне зайти на С чотири, тому ферзь Д три грає Марія, ферзь С сім, поновлюючи загрозу, і знову ж таки захист поля С чотири конем. Слон Д сім і розмін на Б шість. Зараз пішак Б два під нападом, але білі ходом кінь С чотири проганяють чорного ферзя, три нулі грає Марія Музичук, два нулі грає суперниця. Бити на Д шість дуже сумнівна ідея, тому що після тура Ф Д вісім у білих багато важливих фігур по вертикалі Д, і взяття цього пішака, як то кажуть, вийде білим боком. Тому Марія Музичук, не спокушаючись цим пішаком, грає більш солідно, ставлячи коня на Е три, бере під тотальний контроль поле Д п'ять. І тут чорним варто було зіграти Б п'ять з метою просунути пішака на Б чотири. Якщо білі, як в партії, зіграють ферзь Е два, то після Б чотири кінь С Д п'ять розмін і далі слон аш чотири. І білим просувати пішаки на королівському фланзі вкрай важко. Але Петц зробила помилку, зіграла ферзь С п'ять, і тут Марія Музичук зробила дуже точний хід ферзь Е два. Ідея цього ходу в додатковому захисті пішака Ж чотири, і тепер вже можна зіграти аш три, аш чотири, а там вже й Ж чотири, Ж п'ять. Атака білих розвивається дуже швидко. Чорні грають тура Ф С вісім, але аш чотири, Ж шість, слон аш три, слон Ф вісім і Ж п'ять. Розмін білопольних слонів, кінь аш п'ять грає Петц, але кінь С Д п'ять і після тура С шість профілактичний хід король Б один, тура А С вісім і С три. За наявності такого потужного коня Д п'ять, пішак С три добре захищений, і у білих є ресурси для атаки на королівському фланзі. Чорні намагаються все ж таки перехопити ініціативу, атакуючи білого короля, взяття на шість Б чотири, і на дошці склалася дуже цікава позиція. Деякі з глядачів писали в коментарях під іншими відео, що у Марії Музичук була цікава можливість пожертвувати ферзя. І дійсно, на двадцять шостому ході Марія могла несподівано зіграти ферзь б'є аш п'ять і після взяття піти тура ж три шах. Виникала дуже цікава позиція, в якій білі форсовано вигравали.
Можна перекритися слоном, зігравши слон жі сім. І тут у білих є декілька варіантів. Можна забрати на жі сім турою з шахом, можна піти кінь еф шість, щоб потім слона забрати пішаком знову ж таки з шахом. Але математично найбільш точним ходом, який найшвидше призводить до мату чорному королю, є тура де же один. І тут чорні врятуватися ніяк не зможуть. Наприклад, якщо зіграти король еф вісім, то забираємо пішаком. Якщо повернути короля, то, звісно, мат кінь еф шість. Якщо король е вісім, то вже вісім ферзь, далі забираємо і простий лінійний мат. Але найцікавіше відбувається, коли чорні ігнорують загрози своєму королю і намагаються все ж таки першими поставити мат на ферзовому фланзі. Я маю на увазі хід бе це. У цьому випадку білим не треба забрати пішака. Б'ємо слона з шахом. І після король аш вісім ставимо коня на еф шість. З двома загрозами тура аш сім мат в один хід та тура жі вісім мат у два ходи. Чорним залишилося дати шах пішаком, але тут очевидний блокувальний хід король це один і загрози білих вирішують долю партії. Якщо ж після тура жі три чорний король відійде на аш вісім, то тура де жі один з загрозою тура жі вісім і кінь еф шість мат. Тут теж немає захисту, тому що якщо відійти слоном, наприклад, побивши пішака, то все той же хід кінь еф шість і, незважаючи на те, що у чорних величезна матеріальна перевага, ферзь проти легкої фігури, від загрози білих захисту немає. Але, на жаль, Марія Музичук пройшла повз цю красиву можливість і зіграла кінь жі чотири. Хід теж досить пристойний, але все ж таки менш конкретний. Чорні забирають на це три, білі б'ють турою і ферзь бе п'ять. Пропонує перехід до ендшпілю Елізабет Петц, і Марія Музичук погоджується. Ставить туру на еф три, створюється загроза аш сім і далі взяття на еф сім. Чорні грають тура це чотири, кінь бе шість, ось така вилка. Взяття забираємо, б'ємо. Чорні пожертвували якість, але білі якраз тут грають аш сім, після взяття тура б'є еф сім, і в цій позиції чорні здалися. Після відходу короля на жі вісім з захистом слона, тура бе сім грають білі, потім забирають пішака Д, і там вже технічно виграна позиція. Ось така цікава партія, в якій, найголовніше, українська шахістка перемогла. Але хотілося б, щоб хід ферзь б'є аш п'ять все ж таки був зроблений на дошці. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!